двадцять найбагатших людей Миколаївської області. Колісник Сергій, десять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це депутат Миколаївської райради. Віталій Кім, тринадцять мільйонів двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Голова Миколаївської О Д А. Кісільова Олена, сімнадцять мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч гривень. Депутат Миколаївської міськради. Лагодієнко Володимир, вісімнадцять мільйонів чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень. Депутат Новобузької міськради. Гасюк Анатолій, шість мільйонів гривень грошових активів. Депутат Веселинівської селищної ради. Чайка Владислав, дев'ятнадцять мільйонів двадцять три тисячі гривень. Це депутат Миколаївської міськради. Фатьянов Андрій, двадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, депутат Миколаївської облради. Хачатуров Артем, двадцять один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Це депутат Миколаївської міськради. Медвідь Олексій, десять мільйонів двісті п'ять тисяч гривень, генеральний директор Миколаївський глиноземний завод. Рябов Артем, двадцять п'ять мільйонів чотириста двадцять сім тисяч гривень, перший зам гендиректора Куліндарівського К Х П.